Знову задаємося питанням, так коли ж правильно і як правильно обривати вуса в часнику? Обривати їх треба по-любому, бо вони будуть тягнути на себе всі соки і піде у розвиток насінневий механізм, а не головка. Тобто, якщо ви не будете обривати, ви втратите до п'ятдесяти процентів самої велич-, величини головки. Ну і коли? От, е, його вже мав я обірвати трошки раніше, але ще не пізно. От бачите, ось, припустимо, вус, да? Він на своєму, його і раніше не можна обірвати, бо він виконує е, функцію додаткового листа і рослина буде ще розвиватися. А от коли вус уже сформувався і отакий ще, бачите, закручений, о, от в такому вигляді, оце саме те, коли треба його обривати. З цього, з цього моменту всі соки вже підуть на розвиток оцієї коробочки насінневої з головки. Якщо вус уже, бачите, розпрямився, от, і висить уже отако, припустимо, не закручується, а отако висить, то це вже пізнувато, треба було раніше обривати. Ну от, це ще нормальна стадія. Бачите, він бублічком закручений має бути. Як тільки він випрямляється, от як тут, бачите, вже випрямляється, це вже пізнувато, треба було раніше. О, і раніше не треба, і спізнюватися з цією процедурою не бажано. От, так як же все-таки, все ж таки його обривати? У мене був досвід е, в минулі роки, давно я вирощую часник. Раніше я брав отако його і висмикував, а він, буває, висмикується аж отут з самого дна рослинки, і тут утворюється така трубочка. О, і рослина перестає взагалі рости, бо туди потрапляє волога, як дощ піде. Вона починає тут загнивати, і він отак, отако падав в мене зразу, десь через неділю. І часник був вражений хворобами. Тому однозначно, однозначно треба його обламувати. Хочете обламуйте, хочете зрізайте. От десь настільки, да? На палець я палець кладу отако сюди. І тако лусь. О, бачите?
І залишаю десь сантиметр. Он зразу сік пішов, уже сік тяне з головки. От, і так пішов далі. Отако на палець. Палець поклав, лусь, все, бачите, тоді, як буде дощ іти, в рослину воно не піде, бо це наче як пробочка така утворюється. Тут оцей сік загоїться. Треба робити в сонячну погоду, щоб воно отут пересохло, наче підсохли оці всі сколи. І тоді він не буде хворіти. От. І таким чином треба скрізь піти. От. Ну, для контролю, для контролю треба залишити пару вусів. Бо коли він отако витягнеться, коли головка буде стигла, то він буде отако догори стирчать, вус оцей. Тобто залиште собі п'яток, там десяток індикаторів, якщо у вас багато чеснику, якщо ні, то пару штук вистачить. От, і він вам покаже, коли його вже треба збирати. Ну, зазвичай це на Петра і Павла, там на дванадцяте червня. От. А з вусами можна робити дуже гарні, якщо вони молоденькі, тим паче, от, якщо їх зривати зараз. Багато приправ роблять, і морозять, і перекручують, і так солять. О. І тому часник у вас буде завжди головка велика, бо бачите, він в цьому році наріс гарно, я його удобрив. Бачите, які стовбури, вони товстенні ростуть. І зараз, якщо ми приберемо ці вуса, то все піде, всі соки підуть в головку. Він уже рости не буде, а піде в головку. От. Ну, а ще є різний часник. Є такий, що пускає вуса. От. А, а це, от бачите, він вуса не пускає. Цей часник безвусовий, він по-іншому розмножується. Він отут репається, воно відсихає стовбур, і отут він дає насіння біля самої землі. Це інший сорт, який можна не обривати. У мене і такий, і такий посаджений. От тому бажаю всім гарного врожаю. Робіть правильно цю процедуру, вживайте часник і будьте здорові. До побачення.